Але гарно пахне каніфоля. Хто любить запах каніфолі, поставте лайк зразу, відразу. А відео про те хочу застерегти якомога більше людей, тому поділіться тим відео. Не купуйте паяльники в Аврорі. Ну, чесне слово. Паяльник з Аврори за якихось там двадцять гривень, чи, ну, чи за сорок, я вже точно не пам'ятаю. Це не я купував, мені його принесли, як показати, як гріє паяльник, як має гріти паяльник. Це можна назвати інструментом для колекторів чи що. Ну, зараз я покажу. Додивіться до кінця відео. Ось паяльник. Це паяльник Т С сто один. Дуже я ним задоволений. Тут жало, тут тільки одне жало коштує, як, напевно, з десяток оцих от так званих паяльників. Дивіться, чому я так кажу, тому що, дивіться, три, два, один. Увага! Як вам так? Дивіться, як жало просто червоне. От як воно може паяти? Як воно може паяти, скажіть мені. Бо не можу попасти. Дивлюся через телефон. Бачите, що робиться? Просто. Просто. Фу. Отаке хіба робити ним. Ну і десь в пластмасі поковирятися. По споживанню п'ятдесят вісім ват, як бачите. п'ятдесят вісім ват споживає. Ну, якби норм, шістдесятиватний паяльник, мабуть, так і написано десь. Коротше, що я хотів сказати. Не купуйте паяльники в Аврорі за двадцять, за сорок гривень чи за сто гривень. Напевно, навіть за двісті гривень паяльника не буде. Треба щось типу паяльника, купуйте ще щось нормальне. Не знаю. Ну, якщо ви рідко паяєте, вам таке не треба, то точно. А якийсь з регулюванням температури за гривень чотириста-п'ятсот, мабуть, буде, зі змінними жалами, якщо вам треба десь щось колись припаяти. А отакі речі не купуйте, тому що, ну, якось так. Все, всім па-па, дякую за перегляд, постав лайк і підпишись.